Вітаю, дорогі друзі, вітаю всіх шанувальників спортивної боротьби. Наша збірна U-15 з греко-римської боротьби під керівництвом старшого тренера Віктора Синявського днями повернулася з Литви, з Вільнюса, де проходили збір. Отже, ми вирішили поспілкуватися з Віктором Синявським про цей захід, про цю подію, як все пройшло. Вікторе, вітаю тебе зі святами, вітаю з Різдвом. З Різдвом Христовим, Христос народився. Скажи, будь ласка, як взагалі пройшов збір в Литві? Поділись враженнями, як вас приймала литовська сторона.
Доброго вечора, Олександр. Доброго вечора, колеги, борцівське братерство. Всі, кого я знаю, хто знає мене. Ну, значить, звичайно, те, що в цей час відбулося, все ж таки відбувся цей збір. Зі збором, ну, перед учбово-тренувальним збором ми прийняли участь у міжнародному турнірі в місті Паневежис, Литва, де прийняло участь 9 країн. І досить непоганий турнір, тому що країни, які приймали участь, представляли <clears throat> свої збірні команди у 15 і у 17. І ми досить потужно там виступили. Що вразило і як до нас ставились в Литві, ну, це, звичайно, вищий клас, тому що люди, як то кажуть, пізнаються в біді, яка зараз у нас відбувається в країні, і вони себе проявили на всі 100% і навіть більше. Я такого, якщо чесно, не очікував, тому що люди, які нас запрошували на турнір і на учбово-тренувальний збір, це в проміжку часу було десь приблизно 3-4 місяці, вирішувалося це питання. І я хочу сказати, це був такий трудоємкий процес, тому що дуже багато людей підключилось, щоб ця поїздка відбулась. І в міністерстві в нашому люди попрацювали, тому що хотіли цього. І я хочу сказати подяку Євтушенку Олегу Івановичу, ви його знаєте, Саша, це, можна сказати, титан боротьби греко-римської у нас України, дуже ввічлива людина, дуже світла людина, яка розуміється на тому, що робиться. І він, <clears throat> ви знаєте, що я від нього перейняв цю посаду, але він все одно серцем з нами і допомагає. Стосовно литовців, це хлопці, всі, це одна сильна і дружня команда, яка всім серцем і своїм відношенням до нас показувала свою підтримку, і не тільки словами, але й діями. Вони нас зустріли вже на автовокзалі в Вільнюсі автобусом, щоб ми доїхали до міста Паневежис. Нас там розмістили безкоштовно, харчували безкоштовно, надали нам всі умови. Після змагань надали автобус, щоб ми приїхали до Вільнюса, нас заселили у Олімпійську гімназію, там, де навчаються учні, обдаровані спортсмени. І, в принципі, там живе збірна по всім віковим категоріям. Тобто U-15, U-17, U-20, 23 і дорослі. Живуть дуже дружно, вони один з одним спілкуються. Хоча я побачив, ну, збірна Литви, там є декілька призерів світу, Європи, які вже не один рік показують високі результати, але вони досить приземлено себе поводять, вони <clears throat> допомагають всім, чим можуть молодшому поколінню, приділяють йому увагу. Ну так, що сказати, ну, в мене тільки позитивні емоції і тільки слова вдячності тренерам, які там були, які нам, ну, буквально, ну, що сказати, вони нам дали житло, дали харчування, тепло і світ, зв'язок. Там було просто все для того, щоб ставати чемпіоном на самих високих рівнях. І всіляко нам допомагали.
Вікторе, тобто, дозвольте задати питання.
І
Ви всі разом, і кадетська команда, всі збірні за віком жили в цьому олімпійському центрі, учбовому центрі, і ви мали можливість спілкуватися з першими номерами чоловічої команди. І тебе саме вразила доступність цих людей. Я би дуже хотів, щоб ти детально зупинився на спілкуванні з борцями. Я знаю, що і там учасники Олімпійських ігор, і інші зірки виходили на килим, працювали з дітками, виходили із Павлом Пашутиловим. Я чув, що теж була там учбовий поєдинок. Розкажи, будь ласка, про цю відкритість людей, про важливість подібного спілкування і про те, що такі речі дуже мотивують наших хлопців.
ну, значить, Саша, це гарне запитання. Я тобі скажу так, що, <clears throat> ну, дивіться, всім відомі фамілії, такі як Єзерськіс, такі як Олександр Казакевичус, призер Олімпійських ігор Лондону 2012 року, Руслан Вартанов і багато-багато інших спортсменів, які Працюють в дружній команді. От дивіться, U-15, звичайно, ми тренувалися окремо, але жили разом, і одне було спільне тренування. А от U-17 доросла збірна дозволяла, щоб ми під'єднували хлопців до їх тренувань. Вони залюбки ставали з ними в пару, працювали, причому працювали дуже акуратно. Там не було вбивства дітей, тобто намагались допомогти, намагались підказати. Ну, а хлопцям, які цікавляться, ну, боротьбою, світовою боротьбою, які цих людей бачили через United World Wrestling на чемпіонатах Європи, світу, Олімпійських іграх, їм, звичайно, було дуже приємно з ними постояти в парі, перейняти в них досвід. Навіть от вже зараз тренер збірної Олександр Казакевич, який <clears throat> ну, перевдягався і залюбки стояв там з Павлом Пошутиловим, з Іваном Янковським, дуже досить відомий борець Слейва в 72 кілограми, який боровся з нашим Максимом Євтушенко, також стояв з Кирилом Угріком і багато чого йому показував. І коли навіть проводив дію, він намагався її провести так, щоб хлопця там втикнути в килим або підвіс йому зробити такий, щоб він потім дихати, нічого такого не було. Тобто він давав класний спаринг, він давав провести дію, ну і водночас він це робив дуже коректно. Спілкувались не звисока, як то кажуть, завжди підходили, щось там, давайте сфотографуємось, давайте пам'ять залишиться, і давайте будемо спілкуватись, що це дуже добре, що ви до нас приїхали, обмінялись телефонами. Тепер, якщо вас щось там цікавить, там дзвоніть, будь ласка, або коли потрібна якась допомога, чим зможемо, допоможемо. Тобто, ну не знаю, нас прийняли як рідних. Їх тренер U-15 Олега Сантошенков, він проводив тренування і також дуже багато розповідав і хлопцям. Ну, такий дуже цікавий, ерудований чоловік. Він нам трошки, в нього був час, хоча в нього також на той момент захворіла жінка і донечка, але він вирвався, щоб нам трошки зробити екскурсію. Такий цікавий хлопець. Руслан Вартанов, він нам допомагав по інтернату дуже багато питань. Ну і, звичайно, наш українець, який став литовцем, Володимир Аудіцкас, який, в принципі, був ініціатором цього всього заходу. Ну, я маю на увазі учбово-тренувальний збір. Він, в принципі, нас запросив, зробив листа спеціального для нашого міністерства, ну і багато чого. Ну і також на змаганнях в принципі, у нас збір планувався, а не змагання, а ще й вдалося прийняти участь в змаганнях. Це Маріуш Барнаускас, він в них як президент Федерації міста Паневежис і зробив дуже класний турнір. А на цей турнір нас запросив його друг Томас Гріціус, він з міста Шауляй. В принципі, Томас Гріціус нам і організував турнір у Швеції, тож ми були перед цим у жовтні. І всі, всі, всі завжди нас, всі ці люди завжди нас запрошують, раді нас чекати, готові прийняти. І я вам хочу сказати, що це дуже-дуже немалі кошти. Ну, на сьогоднішній день, враховуючи те, особливо те, скільки просто нам ця країна, Литва, допомагає, і ще й прийняти там 20-22 чоловіка на повному пансіоні, скажімо так, це дорого коштує.
Розкажи, будь ласка, про взагалі підтримку українців. Литва є братньою нам країною, і там дуже серйозна є підтримка, і ти цим стикався на кожному кроці. Будь ласка, декілька слів про це.
Дуже хотів би про це розповісти, тому що, ну от, куди не повернеш голову, дуже багато прапорів з вікон стирчить, просто на балконах. Бачиш, їде якийсь автобус або тролейбус, і там, де ця електронна стрічка про зупинки, ну, написано там номер тролейбусу, чи щось написано, наприклад, Вільнюс, серце Україна, Литва, Love Ukraine. Заходиш в громадський транспорт і українською мовою на кожній зупинці оголошення, що громадяни України за наявності паспорту проїзд безкоштовний. У торгових центрах там такий величезний Акрополіс, там багато дуже волонтерів, які проводять всілякі там акції, і людей намагаються, ну, там підтягнути, щоб вони там щось дали, щоб передати для України. Багато там магазинів, просто ти йдеш, написано «Слава Україні». Я думаю, що це таке, то думав, що то наші відкрили. Ні, то литовці. А коли ми були в центрі, нам вдалося вирватися, то була неділя, і було дуже морозно, але ми ж все ж таки вирішили вийти, щоб хлопці, щоб хоч щось побачили, сфотографувалися, запам'ятали. І на площі, де проходить цей турнір, щорічний Vilnius Open під відкритим небом, <clears throat> історичний центр міста, і там Стояла така військова машина, до якої позаду був прикріплений такий, як сказати, типу бак. Вони його там перелаштували під приготування їжі, ну, якихось напоїв, ну, не алкогольних, там, може, чай, кава, щось таке. І був список, меню там написано, і хто хотів, міг підійти, поїсти, попити. Але всі ці гроші йшли на допомогу Україні. І це все робили люди, які були перевдягнуті у військову форму Збройних сил України з прапором України і спілкувалися з нами українською мовою. Дуже, дуже старались, спілкувались, ну, це було приємно, наче і за кордон не виїжджали, розумієте? От наче приїхали просто додому. Це відчувалось, і ми себе, ну, досить комфортні були відчуття там по-домашньому.
Спостерігаючи за хлопцями, в чому користь, особлива користь такого спілкування? Чи відчули хлопці якесь піднесення, якийсь стимул всередині після подібних спільних зборів? І як це повпливало на них?
Безумовно, що цей збір був для них дуже корисним. Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що у U-15 це такий вік, там, де не так вже й давно почали проводити чемпіонати Європи, і коли в тебе, ну, умовно, чемпіонат України, збір, який підводиться до чемпіонату Європи, там 10-12 днів, ну, буває 2 тижні, і зразу чемпіонат Європи. Ці хлопці ще ніде, по суті, не були, і вони приїжджають на чемпіонат Європи, побачили того-того, дивляться з тими очима. Ми знаємо, що хлопці мають великий потенціал, але якраз і із-за того, що в них не було міжнародних виїздів, вони не завжди показують той результат, який би могли показати. А тут виїхали, ви ж знаєте, ми були в Швеції, досить непогано виступили. Зараз ми поїхали в Литву, там, де і поборолись на міжнародному турнірі, там, де потренувались з сильними спортсменами, і вони за них потримались і побачили, що нічого нема такого, чого немає в них, навіть незважаючи на війну. І було видно, що настрій у хлопців просто був хороший, добрий такий настрій. Розумієте, вони їхали такі піднесені, і вони вже задавали питання, а коли наступного разу у нас щось буде? Ну, звичайно, це такий вік, коли їх просто потрібно зберегти, не те, щоб там щось із них там вижати та й все. Їх потрібно зберегти, їм потрібно, щоб було цікаво.
Просто ми повинні підготувати, в принципі, я вважаю, в основною своєю задачею, ну, дисциплінованість, щоб в них було трошки підвищена, щоб вони розуміли, що їх може чекати в майбутньому, коли вони будуть переходити зі збірної в збірну. Ну, тобто вони вже прийдуть до Ю-17, вони вже будуть підготовлені до порядку, для підйом, відбій і так далі. Вони будуть розуміти, що від них хочуть. Ми їх не намагаємось завантажити так, щоб вони там ледве-ледве ноги тягли. Ми намагаємось їх чогось навчити. Ну, в принципі, те, на що нам дають час. Я розумію, ну, Ю-15 – це, безумовно, це робота особистих тренерів. А наша задача, ну, якщо з'являється така можливість, організувати якийсь міжнародний старт, а ще краще учбово-тренувальний збір. А тепер, коли ми туди поїхали, хлопці, ну, звичайно, вони от зі своїми вже друзями, литовцями, вони обмінялись тріко, там, хтось футболками, там інстаграмами, телефонами. Це спілкування, це ж круто. А тепер литовці вже хочуть нас бачити у квітні місяці, також на учбово-тренувальний збір. А там же ми познайомились і з естонцями, і з латишами, теж хочуть бачити. Ну, це, я вважаю, що це круто. Тому і вони вже чекають, а я кажу, хлопці, ну давайте, старайтесь, вигравайте, будемо формувати збірну і поїдемо. Зараз ви заслужили. Також дисципліна, по дисципліні було проведено цілий ряд розмов, і хлопці трошечки, маю надію, порозумнішали за цей час.
Кому би хотілося подякувати за участь, за підготовку і допомогу в проведенні цього заходу?
Ну, значить, ну, по-перше, завжди казав і буду казати, це мій напарник Грабован Олександр. Це дійсно моя опора, і я вважаю, що ми з ним повністю рівнозначні на цій посаді. Він виконує великий обсяг роботи. Він завжди зі мною, він завжди мене підтримує, він був сильним спортсменом і точно знає, що потрібно для результату. Ну і останній рік з нами завжди їздить два тренера, починаючи з чемпіонату Європи, а перед чемпіонатом Європи був учбово-тренувальний збір Олександр Серженюк і Костянтин Баляцький. Ну, це люди також мають дуже-дуже великий досвід у спорті, самі його пройшли, самі мають великі досягнення, і вони зараз були з нами, незважаючи на те, що в них там було два спортсмени, але вони сіли, поїхали і нам допомагали. Це стосовно тренерського складу. А, <clears throat> звичайно, ну, я вже казав і про Євтушенка Олега Івановича. Я думаю, що якщо б він вчасно не включився в цей процес, він завжди мені телефонує, намагається зрозуміти, в чому справа, вислухати і вже робить свої висновки і подальші дії, кроки робить для того, щоб вирішити питання. У нас було питання по виїзду. Я вважаю, що він нам дуже сильно допоміг. Точно, я не вважаю, я це знаю. Ну і також це Каплуновський Андрій, Волошин Віталій Михайлович, тому що вони також робили дуже багато роботи. Ну і в кінці керівництво Міністерства молоді і спорту, яке вже прийняло, зараз ми знаємо правильне рішення. Потім стосовно фінансування, ну це багато людей на місцях, ну фінансування, воно в плані проїзду, ну але ж це я можу сказати просто там, ну, наприклад, за себе, за свого напарника і за спортсменів моїх з напарником особистих, тому що на даний момент, ну, на місцях кожного спортсмена вирішувалось питання по проїзду. Ну, на даний момент це ми робили за власний рахунок. Кожний спортсмен, на кожного спортсмена тренер шукав гроші за власний рахунок. Ну, але нам допомагав і наш президент федерації, ви його знаєте, Руслан Алманов. І наш великий друг Одесит, який свого часу тренувався, як він каже, особливих досягнень в спорті в нього не було, але він залишився людиною з великим серцем. Це Василь Володимирович Єремія, така фамілія в нього біблейська, який, коли я до нього звернувся, розповів, що нам потрібно і на яких хлопців нам потрібно, наших без других питань, він там без зайвих питань, він сказав: під'їжджай, допоможемо. Ну, отак.
Дуже приємно, що наші хлопці зараз пройшли таку обкатку і здобули міжнародний досвід. Це важливо психологічно для них насамперед. Що б тобі хотілося побажати нашим юним спортсменам, яких нам справді, як ти зауважив, потрібно заохочувати, потрібно завдання їх утримати, тому що вік такий починається підлітковий, хлопці ростуть, потім починаються якісь інші в них інтереси. От дуже важливо їх мотивувати правильно, зацікавити.
Я хочу сказати, що <clears throat> збірна Литви, яку сьогодні ми бачимо вже в дорослій боротьбі, деяких хлопців я пам'ятаю з кадетів. І ти знаєш, от я вважаю, що Україна це країна суперталановитих дітей, це я кажу без перебільшення. Ну от, якщо порівнювати нас з ними, ну навіть ні в яке порівняння це не може йти, просто тому що Литва отака, Україна така в порівнянні. І талантів, ну, звичайно, у нас набагато більше, багато, ну, більша країна. Але, на жаль, у нас в плані того, що дуже багато хлопців талановитих, не завжди вдається їх втримати. І якщо б знайшли таку можливість, захотіли знайти її і все ж таки знайшли, щоб це було не так, що там, ну, наприклад, Саша, ти меценат, сьогодні ти можеш, завтра в тебе справи пішли не так, як ти хотів би, і ти вже не можеш. Це повинно стояти на таких, як то кажуть, рельсах. Це повинна бути налагоджена схема, налагоджена професійно. Її просто потрібно захотіти налагодити. І я тобі хочу сказати, що у нас з часом в кожній ваговій категорії буде мінімум учасник Олімпійських ігор. Ми будемо брати ці ліцензії, це точно. Потрібно просто їх втримати. Це якраз порівняння з Литвою, що там всіма силами вони намагаються це зробити. Намагаються втримати тренерів, щоб тренер думав суто за свою роботу, більш ні за що. А молодим хлопцям я хочу побажати, ну, в першу чергу, ну, давай ми про спорт кажемо про спорт великих досягнень. Я хочу і вам побажати дисципліни, я хочу вам побажати того, щоб ви прислухались до своїх батьків і слухались їх. Вони вам бажають тільки самого-самого найліпшого. Вони всім серцем з вами, тому що коли існує тандем батьки, ви і тренер, тоді буде результат. Це я знаю 100%. Ви повинні гарно вчитись, тому що рано чи пізно боротьба закінчиться, і ви повинні бути людьми в першу чергу. У вас є свої сім'ї, і борцівське братерство дуже велике. Якщо ви навіть і не станете олімпійськими чемпіонами або чемпіонами Європи, ви залишитесь людьми, і ви все одно будете присутніми в боротьбі. Це я точно знаю. Таких прикладів дуже багато. Ну і, звичайно, старайтесь, тренуйтесь. У нас з наступного року дуже багато цікавих стартів, дуже багато цікавих виїздів. І в кінці кінців, саме головний старт у нас буде після чемпіонату України, чемпіонат Європи. Це для вас великі можливості. Також хочу побажати вам гарного Нового року, Різдва Христового, щоб ваші всі бажання збулись, і головне, що в нашій країні настав мир, дякуючи нашим найсильнішим хлопцям Збройних сил України, які ціною свого життя захищають нашу країну і дають нам можливість нам працювати, вам тренуватись і навчатись. Це на даний момент саме основне. Все інше ми з вами поборемо 1000%.
Дякую, дякую, Вікторе, за розмову. Дуже, дуже все мудро сказав. Мені сподобалася ця ідея U10, U12, U13, 15 і до дорослих. Це має бути один такий ланцюг безперервний. Все це має рухатись, передаватися. Тренери мають комунікувати за досвідом Литви. Однозначно підтримую твою думку. Це дуже важливо. Не так, що діти у нас на призволяще, всі займаються чемпіонами, не буде дітей, не буде чемпіонів. Однозначно, це єдиний механізм. І хочу, дорогі друзі, всіх також, ну, справді подякувати нашим ЗСУ, нашим воїнам, дякуючи яким діти мають можливість тренуватися, виїжджати, повертатися в Україну. Ми віримо в наші Збройні сили, ми пишаємось нашими воїнами. Всім веселих свят і перемога буде за нами. Ми обов'язково переможемо. Ми нація сильних, мужніх і дійсно обдарованих людей.